Але війна була програна через надто нерівні сили, а вся техніка, інфраструктура, верфі, заводи та міста дісталися дрібним людям, в тому числі і локомотиви. І поки їх не навчилися використовувати, довелося на десятки років пристосувати до вагонів кінну тягу, що стало одним із стовпів фальшивої історії про відносно недавній винахід механічного транспорту. Якщо ви помітили, в сучасних базах даних карти з кордонами країн за кінець вісімнадцятого століття позначені кінцем дев'ятнадцятого століття, нібито їх випустили в той час, вказуючи давні кордони. Зауважу, що за сотню років з кінця вісімнадцятого по кінець дев'ятнадцятого століття Європою прокотилися дві великі війни, а обриси європейських країн змінювалися не раз і доволі радикально. Не бачу жодного сенсу на нових картах зображати старі межі вікової давності. На мою скромну думку, тут ми маємо справу з умисним спотворенням датувань для приховування реальної історії. Тому я більше схильний вірити даті, вказаній на самій карті. Тим більше, що це підтверджується артефактами індустріального виробництва у вісімнадцятому столітті та нашим аналізом швидкостей і термінів будівництва залізниць. Крім того, ми бачимо сотні карт, зібраних в один атлас, який природно видавався пізніше за кожну окрему карту. При цьому видавець мав можливість дописати потрібні для підроблення деталі. Така підозра виникла у мене в зв'язку з дефектами тексту примітки на карті тисяча вісімсот шістдесят першого року. Тут я бачу стрибаючі літери, нерівномірні розриви між словами і літерами. А може, здалося?